Вітаю, друзі! двадцять сьоме грудня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і в мене для вас сьогодні також є хороші новини. Ну, можливо, не настільки, як то вчора, коли я вам розповідав про те, скільки було знищено боєкомплектів особового складу на військово-десантному кораблі Новочеркаську Феодосії, але менше з тим новини таки ж приємні. Сьогодні міністр стратегпрому Олександр Камишин, це таке міністерство, яке займається стратегічною промисловістю в Україні, ну, власне, займається виготовленням зброї. Він контролює цей процес. Він проводив велику презентацію, де був і президент, і стало відомо, до чого ж спромоглася Україна за роки повномасштабного вторгнення в питанні збільшення своєї обороноздатності, виготовлення власної зброї. Ми багато говоримо про те, що економіку України треба переводити на військові рейки, запитуємо, де зброя, яку ми можемо виробляти, що ми виробляємо. Ну, звісно, правду ж ніхто не скаже, про об'єми також вам ніхто не повідомить. І сьогодні Камишин говорив, ну, в скільки разів ми змогли це збільшити. Я також вам не відкрию ніяких там таємниць щодо кількості виготовлення зброї, я точно знаю, що воно вам не потрібне. Ну, до прикладу, сьогодні з'явилася інформація ближче до вечора, що е, нібито в Україні вже є літаки еф шістнадцять. Про це написало іноземне видання Newsweek. І низка видань його опублікувало пізніше, ну, за кілька хвилин буквально, Ігнат, речник повітряних сил, наголосив про те, що це все неправда, літаків в Україні немає, але стоїть серйозне завдання перед ними. Хоча так дивно якось почали падати літаки російські дуже часто і падати на непідконтрольних нас територіях, і також, ну, цікаво, від чого вибухнув саме цей військово-десантний корабель у Феодосії. Ну, цікаво, то цікаво, я думаю, що це не важливо там конкретизувати. Поряд із тим, інформаційно зараз йде заперечення того, що ці літаки є в нас. Звісно, літаки ми поки що не виробляємо, але почали виробляти, як стверджує Камишин, безпілотні літальні апарати, апарати схожі на шахед. Ще тиждень тому появилися фотографії якихось невеличких кукурудзяників, з якихось, з яких реготалися в соціальних мережах. Говорили, що це за фігня, куди воно там долетить. Ну, я скажу, фігня, не фігня, але головне, щоб воно летіло. Це моя особиста позиція, якщо бойове навантаження там хороше, чому б і ні. Ну і складно, до прикладу, заперечити, що там майже чи не кожної ночі на Росії щось десь вибухає. Ростов чи інші там аеродроми, чи під Москвою не так далеко, ну, можливо, ближче далі, але все-таки є факти. І, ймовірніше за все, туди долітають саме українські дрони, схожі на шахеди. Сьогодні таке підтвердження є. Як говорить Камишин, їх виробляють десь близько десятка, двох чи трьох на місяць. Але наступного року він стверджує, що може бути виготовлено таких дронів, які летять на тисячу кілометрів і далі, тисячі. Ну, можливо, будуть сотні щомісяця виготовляти. Це також гарна історія для нас. І важливо знекровлювати саме російську П П О, хоча, направду, у них ракет до системи С триста і чотириста дуже багато.
Ну і також він дав коментар з приводу того самого мільйона дронів F P V, які Зеленський пообіцяв ще на своїй прес-конференції, що будуть виготовлені наступного року. Камишин запевнив, що точно ці дрони є, і те, що шахеди наші вже є, це факт. Те, що літаків поки що немає, але чимось так гарно вражає цілі і повітряні, і морські росіян, це також факт. Це факти, які заперечити складно. І, звісно, як на мене, ця вся історія зі збільшенням можливостей В П К українського військово-промислового комплексу чи оборонно-промислового комплексу, як називають, вона в великій мірі обумовлена тим, що Захід пригальмовує з допомогою Україні. Він передав багато зброї Україні. Зараз йде певна затримка по грошам. Ну і, звісно, з не заради, а всупереч ситуації, яка склалась, влада просто вимушена вживати кроків для того, щоб швидше повертатися, обертатися із питанням нарощування можливостей оборонно-промислового комплексу. Це такий інстинкт самозбереження спрацьовує, як на мене, і це дуже добре. Що говорить Зеленський? Сьогодні в вечірньому зверненні сказав, що в оборонно-промисловому комплексі України задіяно триста тисяч чоловік. Ну, це немало, як на мене, але могло б бути б і більше. Окрім того, як стверджує вже сам Камишин, то Україна почала розробляти системи протиповітряної оборони власної розробки. Є вже п'ять проєктів швидких гібридних рішень, говорить він. Як правило, на них йде три-чотири роки, а ми вже в цьому році отримали практичні зразки, які працюють на фронті. Що, які, кількість він не говорить, але схоже на те, що це близько до правди, бо кількість збитих шахедів у цьому році, ви самі бачите, просто неймовірно велика у відсотковому співвідношенні. Є прильоти, безумовно, вони будуть в будь-якому випадку, друзі, бо сто відсотків, ви ж самі розумієте, що не буває. Але є зрушення в цьому плані. Також він повідомив, що в Україні почали виготовляти БТРів більше, ніж було у п'ять разів. Скільки було, скільки нині, ніхто точно вам не скаже, але направду це так і є. Ну і також оборонка України довела випуск українських е, самохідних артилерійських установок «Богдана» до шести одиниць на місяць і планує збільшити цю цифру. Це також приваблива історія, це наші Богдани, які активно працюють, ви їх вже дуже бачили, багато бачили. Ну і окрім того, загалом, як стверджує вже і Камишин, і Зеленський говорить, у нас збільшено виробництво броньованої техніки у три з половиною рази в порівнянні з двадцять другим роком. За двадцять третій рік отак уже зросла ця частка. Як же ж вона, який вимір має? Була одна оговорочка у Камишина, він сказав, що із прогнозованого зростання нашого В В П на чотири і дев'ять відсотка частка оборонно-промислового комплексу складає півтора. Тобто до В В П України в порівнянні з двадцять другим роком виключно оборонка додала два з половиною мільярда доларів. Це небагато, як на мене, скажу відверто. Якщо ми, до прикладу, в наступному році цю цифру збільшимо хоча б у два-три рази, ну це буде направду також дуже круто. Хоча можемо збільшити ще більше, аніж у два-три рази. Це моє особисте переконання, потрібні лише гроші на це. Що з грішми? Я вам в попередньому відео розповідав буквально два слова. З грішми, друзі, не так все погано. Справа в тому, що якщо брати до уваги історію у Конгресі США, де ніяк не домовляться про пакет великої допомоги для України, Ізраїлю і Тайваню саме через внутрішні політичні питання, бо Трамп заважав дуже забагато. Ну, проти Трампа порушили кримінальні справи і позбавили його можливості обиратися на посаду кандидата в президенти у штаті Колорадо, там уже є рішення суду, і ще в шістнадцяти штатах. Да, буде Верховний суд, да, будуть подавати апеляцію, дочекаємося цього моменту, але Байден сказав, що проти колишніх президентів також порушать кримінальні справи. Це, друзі, дуже серйозний тиск на республіканців, аби вони або прибрали Трампа, або проголосували допомогу Україні. Я думаю, буде одне і інше. сто відсотків. Друге, щодо Європи. Є вже повідомлення про те, що на тлі політичної боротьби із Орбаном, яку веде весь Європейський Союз з одним Орбаном, Є С може ухвалити рішення про виділення додаткових двадцяти мільярдів євро Україні уже в січні місяці. І швидше за все воно так і буде, бо відтягувати нема куди. Із е, спеціального фонду е, і механізмом скористається, яким користалися вони ще за часів пандемії коронавірусу, коли, коли виділили на підтримку країнам Є С сто мільярдів євро. Що це за механізм? Країни є гарантами різних комерційних структур, які займаються інвестуванням, видачею кредитів, про те, що під їхні гарантії будуть Україні видавати такі гроші. Тоді залучили сто мільярдів доларів, сто мільярдів євро, перепрошую. І що стосується саме п'ятдесяти мільярдів євро, про які, власне, ви всі знаєте, які ми не можемо отримати через позицію Орбана. Орбана прищемили дуже сильно. Йому сказали, або ти проголосуєш, або не отримаєш грошей зовсім. Або ми просто-напросто виключимо тебе із е, процедури голосування за цю допомогу і будь-якої іншої. Ви запитаєте, як це може бути? Може, я вам пояснював. Залишу вам відео в правому верхньому кутку, хто додивився до кінця. Використовуючи, застосовуючи санкції, прописані в статтях шість і сім договору про Європейський Союз, можна проголосувати рішення, яким позбавити країну, яка порушує принципи демократичного Європейського Союзу, права голосувати за будь-які рішення у Європейському Союзі. Вибачайте за тавтологію, що часто повторюється, але суть заключається в тому. І при такому голосуванні голос країни, проти якої голосують, не враховується. Так, це така є норма саме у договорі про Європейський Союз. Тому, друзі, налаштований я оптимістично щодо збільшення нашого виробництва в оборонно-промисловому комплексі. Дійсно, Обережно оптимістично, але все ж таки позитивні зрушення є однозначно. Що ви, друзі, з цього приводу думаєте? Пишіть у коментарях, обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, щоб нас тут було більше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!